Привіт-привіт! Вітаю вас на подкасті «Українці в Техасі». Тут ви дізнаєтесь більше про життя в цьому штаті, а також ознайомитесь з тим, як працюють місцеві звички, правила та закони. Щоб ви не робили помилок, я вже зробила їх за вас. Ну що, поїхали? 2 роки тому, в червні 2022 року, в США було скасовано конституційне право жінок на вибір щодо їх власної вагітності. То сьогодні хочеться поговорити про те, до чого призвела заборона на аборти в Штатах, як відреагував Техас і як до цього відносяться жінки. І так, після того, як Верховний суд скасував це конституційне право, тепер рішення щодо заборони абортів приймають на рівні штату. Техас, як консервативний штат, одразу ж заборонив майже всі аборти. Іронічним є той факт, що захист права на аборт було виборено жінкою під легальним іменем Джейн Роу, що жила саме в Техасі. Джейн завагітніла на третю дитину, проте вирішила, що хоче перервати свою вагітність. В той час ця процедура була заборонена в Техасі. Окрім так званих терапевтичних абортів, тих самих, від яких залежить здоров'я або навіть життя жінки. Джейн вважала, що право вирішувати питання вагітності є конституційним правом на приватність життя. І зробивши процедуру переривання вагітності нелегальною, Техас це право порушив. Тоді жінка подала позов до суду і почався знаменитий процес, що отримав назву Roe vs. Wade. Він був складним, бо водночас порушувалося питання захисту здоров'я жінки та захисту життя ще ненародженої людини. Тоді, у 1973 році, Верховний суд визнав право жінки на переривання вагітності конституційним. Це рішення вважалось одним з найбільш контроверсійним в історії США. Це ж саме рішення значно переформатувало програми республіканської та демократичної партії на декади вперед. З того часу прихильники заборони абортів, не покладаючи рук, працювали над тим, щоб знов встановити заборону абортів, особливо в штатах, де історично голосують за республіканців, наприклад, в Техасі.
І перш ніж ми перейдемо до сьогодення, хотілося б дати невеличку історичну довідку про те, як ставилися до абортів у, наприклад, 19 столітті в США. Аборт, як життєве явище американського суспільства, завжди був достатньо розповсюдженим і не завжди контроверсійним питанням. В часи, коли позашлюбна вагітність вважалася неприйнятною і вела за собою до серйозних наслідків, сімейні справи вирішувалися, як то кажуть, поза зачиненими дверима. У 1821 році штат Коннектикут став першим, що заборонив використання абортивних отрут. Після 1840-х історики спостерігають значне збільшення кількості абортів. Проведення абортів стало першою з медичних спеціалізацій, і найчастіше цим займалися люди, що взагалі не мали медичної ліцензії. Зіллячка, що викликали викидень, забезпечували постійний та радше квітучий бізнес. Їх рекламували в газетах, вони були доступні в аптеках, у лікарів, та їх навіть можна було замовити доставкою поштою. Якщо така настійка не працювала, тоді зверталися за інструментальним втручанням у лікаря чи місцевих вмільців. Перші спроби заборони абортів були пов'язані із саме наслідками прийому таких зіль, тобто потенційне важке отруєння та побочні ефекти для здоров'я жінки. Так-так, саме жінки, а не плода. Не релігія, не мораль і не політика. В голові питання переривання вагітності стояла сама вагітна. Який яскравий контраст із минулим і сьогоденням, коли на тлі заборони абортів навіть жінці, у якої під питанням стає життя, не просто здоров'я, їй можуть відмовити в аборті. Повернемося до історії. Так, чому ж в голові питання стояла саме жінка? Тому що до моменту, як потенційна майбутня мати відчує перші рухи дитини, не вважалося, що плід є життям. Навіть католицька церква не турбувалася через аборти до моменту перших рухів дитини.
Але ж такі обмеження є надто суб'єктивними і знов-таки залежать від жінки і сприйняття, відчуття власного тіла. Церква не зважала на переривання вагітності десь до 1869 року, коли це питання стало політизованим. Саме тоді церква засудила аборти, а в 1895-му засудила і терапевтичне переривання вагітності, тобто те, що націлене на збереження здоров'я і життя жінки. У 1880-х вже кожен штат мав закони щодо обмеження абортів, і до 1910-го переривання вагітності стало нелегальним в кожному штаті, в незалежності від строку гестації плоду. Тоді причинами або радше приводами заборони абортів називали, по-перше, захист життя майбутньої дитини, по-друге, захист здоров'я матері та, увага, захист її здібності мати дітей у майбутньому, і, по-третє, попередження абортів загалом у суспільстві, тобто налякати інших, щоб не робили такого. Зверніть увагу, що тут називають захист майбутньої здібності жінки мати ще дітей, незалежності від того, хоче вона цього або ні, бо здебільшого аборти роблять саме тоді, коли більше не хочуть мати дітей або не мають змоги. Це рішення, яке приймає жінка, так як це дуже сильно впливає на здоров'я і взагалі на все її життя. Проте, як стає достатньо очевидним із цих причин в лапках, з матір'ю ніхто не спілкувався, її ніхто не питав. До речі, як би це дико не звучало, але це питання повстає і зараз, коли, наприклад, жінки, які для себе вирішили, що будуть child-free і хочуть зробити процедуру стерилізації, щоб не мати змоги мати дітей, які вони не хочуть, щоб не вагітніти, їм відмовляють. Відмовляють, тому що кажуть, ви можете передумати, або, наприклад, ваш чоловік захоче дітей, і знов-таки зовсім не зважають на те, що жінка прийняла для себе рішення, вона не хоче мати дітей. Були випадки, коли жінка вже народив декілька дітей від чоловіка, приходила і казала, що хоче пройти через стерилізацію, але їй відмовляли. Відмовляли чому? Казали, а що, якщо ви знов одружитесь вдруге, і ваш майбутній чоловік захоче мати дітей?
Тобто рішення щодо буде вагітніти жінка і мати дітей чи ні, покладають на гіпотетичного чоловіка, якого взагалі не існує в житті жінки. І, ну, давайте будемо відверті, я, як мати двох дітей, можу з певністю сказати, що двоє дітей, ну, це вже так достатньо для жінки. То я впевнена, що це не легке і не необдумане рішення, до якого прийшла жінка. Ні, це свідоме рішення щодо свого тіла, власного тіла і власного майбутнього. Найстрашніші і найсумніші історії, які я чула на цю тему, це жінки, у яких були донорські органи або діагнози, які абсолютно несумісні з вагітністю. І враховуючи той факт, що все ще є випадки, коли жінка не обирає мати статевий акт і може завагітніти, не буду казати це слово, тому що YouTube його не любить і банить, але, думаю, всі зрозуміли, коли статевий акт насильницько нав'язується жінці, вона може завагітніти, але їй відмовляють, хоча лікарі добре знають, що жінка може померти, якщо вона залишиться з вагітністю в умовах повної заборони абортів. В такому випадку так, аборт дійсно збереже життя матері, або процес стерилізації взагалі не доведе до такого моменту. І все однак ми там, де ми є, і це дуже сумна ситуація. І так, станом на 1971 рік аборт за вибором матері був легальним лише в штатах Аляска, Каліфорнія, Гаваї, Нью-Йорк, Вашингтон та округ Вашингтон, він же Вашингтон, Д.С. Деякі жінки їхали в ці штати, щоб перервати вагітність, проте таке було не всім по кишені, як і зараз, до речі. При цьому це не тільки фінансове питання. Деякі жінки, яким треба зробити аборт, в них вже є діти, і часто в них немає допомоги. Частково це причина, з якої вони не бажають або не можуть народити ще одну дитину. Так які тут варіанти? Брати з собою дітей для того, щоб зробити аборт в іншому штаті? Їхати за півкраїни з ними?
І що сказати в школі, якщо це діти школьного віку? Що у матері медична ситуація і дітям теж треба виїздити зі штату? Сьогодні, як і в 70-ті, прихильники заборони абортів в один голос кричать: «Їжджайте у свої ліберальні Каліфорнії і робіть там свої аборти скільки хочете». До речі, це завжди Каліфорнія, прям розсадник свободи в уяві ультраконсервативного налаштованого суспільства. В їх хворій уяві єдина жінка, що обирає переривання вагітності, це жінка-розпусниця з низькою мораллю. Звісно ж, це точно не їх дружини, дочки або онуки. Хоча статистика дає трошечки інший портрет такої жінки. Це, як правило, жінка, яка є заміжньою і вже має хоча б одну дитину. Маразм із забороною абортів доходить до такої збоченої форми, що один зі студентів університету міста Остін подав позов до суду, щоб той дозволив робітникам університету подавати документи на відчислення студенток, які поїхали робити аборт в інший штат. Це не тільки не має жодного сенсу, бо яким чином аборт відноситься до навчання, але ще порушує безпосередньо право на приватність жінки. Я думаю, будь-хто зі мною погодиться, що це не дуже нормальна ситуація, коли ваш викладач в курсі, коли у вас там наступає менструація або не наступає, і ви поїхали, зробили аборт. А деякі міста, наприклад, Амарійо, взагалі мають наполеонівські плани. Вони бажають заборонити користуватися будь-якими муніципальними об'єктами для того, щоб виїхати із штату із ціллю зробити аборт. Так-так, вам не почулося. Тобто сюди входять, наприклад, траси, аеропорт, навіть ті самі автобуси, квитки яких нам пропонують купляти. Мені, правда, цікаво, як вони будуть перевіряти, чи виїхали ви зі штату вагітна, а потім повернулися вже не вагітною, чи треба буде пісяти на тест, коли пересікаєш лінію штату. Дуже цікавий концепт, і мені не дуже б хотілося подивитися, як же ж все ж таки влада цього міста вирішить його, тому що в мене є впевненість, що такий закон потім підхватять і інші міста, а Потенційно і штат взагалом. Страшно і те, що інші штати придивляються до Техасу, то, можливо, будуть копіювати ті закони, які були введені тут. Це одна з причин, з якої заборона абортів розповзлася навкруги Техаса, і тепер неможливо поїхати просто в сусідній штат, щоб перервати вагітність. Треба їхати майже за півкраїни для цього. Припустимо, ви можете для себе вирішити, що аборт, в принципі, не ваша історія, і ви не збираєтесь його робити ніколи. І ви також думаєте, що якщо вам знадобиться аборт терапевтичний, тобто щоб врятувати ваше здоров'я або навіть життя, то його невідкладно зроблять у місцевій лікарні, бо закон передбачає саме цей виняток для переривання вагітності. Ситуації, в яких саме вагітність сприяла або погіршила стан, який призвів до суттєвого погіршення стану здоров'я, або ставить під загрозу одну з основних функцій, або загрожує життю. Начебто, ну що тут думати, все має сенс і доволі прозоро написано. А ні. І як показує практика, в переважній кількості випадків жінкам, що опинилися в таких ситуаціях, в аборті здебільшого відмовляють. Саме з-за того, що закон не має конкретизації, тобто які саме стани, що є шкалою, мерилом самої загрози, що становить вагітність, або взагалі загального стану здоров'я жінки. Бо закони приймають професійні юристи і зовсім не лікарі. І в Штатах є таке, якщо закон прописан не конкретно, немає специфікації, тоді ставимося до нього з великою настороженістю і обережно оминаємо. Ось із таким принципом працюють і лікарі, звичайно, бо лікаря, що сприяв перериванню вагітності, і це не мало достатньо вагомого медичного обґрунтування, то медичний комітет Техасу просто може відмінити його медичну ліцензію лікаря. І лікар втратить роботу повністю у всьому штату, він не зможе практикувати свою професію. Так, звичайно, можна поїхати до іншого штату, скласти там медичний екзамен, отримати там ліцензію, але це все час. А в цей час лікар не отримує нічого.
Проте це не так страшно, як 100 тисяч доларів штрафу і пожиттєве ув'язнення. Так-так, вам не почулося. Професіонал, справа якого допомагати пацієнту, і в частності в таких випадках, коли аборт дійсно необхідний, але є але, лікар ризикує не просто роботою, не просто фінансовими аспектами, але й своєю свободою. То тепер зрозуміло, коли ситуація стоїть таким боком, дійсно дуже важко прийняти правильне рішення. Ви скажете, окей, з цим зрозуміло, ситуація важка, і часто це призводить до таких випадків, коли жінка майже втрачає своє життя, втрачає, наприклад, внаслідок ектопічної вагітності труби і втрачає фертильність. Я не кажу вже про моральний аспект, про психологічне, ментальне здоров'я жінок. А чи можна робити аборти, якщо дитина має, наприклад, якийсь серйозний генетичний розлад розвитку або вади внутріутробного розвитку, згідно з якими він не зможе жити, коли він народиться? Тобто це дитина приречена на смерть з моменту народження. Все просто, аборти в цьому випадку теж заборонені. То ви можете уявити собі ситуацію, в якій вагітна жінка точно знає, що її дитина не має шансу на життя, і її змушують не тільки доношувати цю дитину до строку, але й народжувати її. Проходити через період пологів, які є загрозою для здоров'я або навіть життя матері, ну так природа вже розпорядилася, для того, щоб повернутися потім додому із порожніми руками. Це не просто негуманно, це чудовищно. Жінка буде вимушена пройти не тільки через тяглість, повну тяглість вагітності і пологів, але й через той момент, коли вона доношує дитину, знаючи, що вона не житиме, а оточуючи не в курсі, поздоровляють, чіпляються за живіт. Абсолютно ніхто не заслуговує проходити через це. Ви скажете, так а як же ж ті люди, які сторонники заборони абортів, вони що, не розуміють, що і з ними таке може статися? Ні. В їх уяві, в їх світі, в їх бульбашці не існує насилля, не існує генетичних розладів, дефектів внутріутробного розвитку, що несумісний з життям. Ні.
Вони не вірять, що це може трапитися з ними, що в них може виявитися ектопічна вагітність або самовільний викидень, що потребує допомоги зі сторони лікарів, бо не все виходить. Це теж є проблемою із заборонами абортів. Але в їх уяві це все трапляється з іншими, певно, якимись неправильними людьми. Що там десь там шляються, де попало, а потім в них проблеми. Ну і взагалі класика жанра сама винувата. Жахливі історії про те, як жінкам діагностували ектопічні вагітності і відправляли додому, сказали, та воно саме якось розсосеться, не переймайтеся. Як відмовляли жінкам, які стікали кров'ю, бо в них почався викидень і не міг вийти днями. Коли жінки впадали в сепсис, в шок від цього, і їм теж не допомагали. Вони виникають кожного дня. А як жінки трошечки оговтуються, вони йдуть до суду. І тут вже лікаря можуть викликати на панель, щоб вирішити, чи прийняв ви правильне рішення, чи прийняв неправильне, його можуть судити, і він знов може отримати штраф або втрату ліцензії, тому що він зробив неправильно. Із цього стає зрозумілим, чому акушери-гінекологи зараз покидають штат Техас, бо це неймовірно важко і ментально обтяжує знаходитись між наковальнею і жорстким місцем. Я можу тільки уявити, як важко лікарю, який обирав цю професію свою не тільки тому, що там непогано платять, а здебільшого заради того, щоб допомагати людям. Як важко в такому випадку відмовляти жінці від того сервісу, від тої процедури, яка ще декілька років тому врятувала б їй фертильність, життя, не тільки фізичне, ще й ментальне. Коли доводиться казати жінці і її партнеру, що, на жаль, їх дитина не житиме, але їм доведеться все-таки доносити, дочекатися, сплатити потім всі рахунки за вагітність, яка не призведе до щастя, до того, чого очікували майбутні батьки. Отакий відток лікарів, які практикують акушерство і гінекологію в Техасі, призвів до того, що люди, які планували свою вагітність, які планують її залишити, не можуть записатися на обстеження, на звичайне обстеження, яке необхідне для того, щоб перевірити, що вагітність протикає нормально. Немає кому обстежувати ці вагітності. Лікарі, що працюють, неймовірно перегружені і не приймають нових пацієнтів, бо в них банально немає на це часу.
Люди, які голосували за тих, хто відмінив конституційне право на аборт, тепер із великим здивуванням не можуть зрозуміти, як так. До них же тема абортів жодним чином, вони вже не народжують, проте до лікаря попасти не можуть. А чому це? Ми ж, кажуть вони, голосували за те, що до нас вже не відноситься, що нас не затроне. А виходить, що вони на банальний щорічний огляд попасти не можуть. Що абсолютно логічно, тільки вони про це не подумали. Цікаво, що одна з основних причин заборони абортів зараз – це вся та ж причина, що й наприкінці 19-го, початку 20-го сторіччя – бажання білих чоловіків мати навколо білих людей. І з тим, як зростають цифри народжуваності серед національних меншин і небілого населення, народжуваність саме білого населення різко впала. То ті самі білі чоловіки із криками «Ми все повимираємо зараз» кинулися щось робити. Бо, на їх думку, ця земля повинна бути за білими людьми. Вони люблять повторювати, що південь завжди належав білим. Чи давайте будемо відвертими, де не білих людей це землі? Вони, за великим рахунком, були вкрадені у місцевого населення. Але це зовсім інше питання. І так стає зовсім зрозумілим те, що заборона права на аборт є просто насильницьким нав'язуванням материнства. І, як завжди, як в будь-якому випадку, коли за жінок вирішують не жінки, а чоловіки, страждають в кінечному ітозі жінки. Як правило, саме вони залишаються наодинці із дітьми, важкими інвалідами. Саме вони залишаються із здоров'ям фізичним і ментальним вщент. Саме вони вагітнюють і народжують тоді, коли вони не хотіли навіть мати того самого контакту, який до цього призвів і був нав'язаний чоловіком. І, звичайно ж, так бути не повинно. То я дуже сподіваюся, що скоро будуть голосувати за те, щоб повернути це право тим, хто безпосередньо приводить дітей в цей світ. А це жінка.
Сподіваюся, було цікаво. Пишіть своє ставлення до цього питання у коментарях і, як завжди, до нових зустрічей! Нехай вам всім щастить! Та-та!